Привіт усім, друзі! Розповім, що буду робити. Є у нас Лада Каліна, вона вже у мене була на каналі. Після повного капремонту ГБЦ вона проїхала вже 2000 км. Зараз вона приїхала до мене на перевірку теплових зазорів клапанів. Що хотів показати? От дивіться, як класно, коли після себе все сухо, чисто, ніде нічого не потекло, не посопливило, все супер. Ну просто приємно працювати. От дивіться, друзі. 2000, все сухо, все супер. Зараз розбираємо і перевіряємо зазори і покажу вам, що у нас змінилося. Робив я випуск 0,37, впуск 0,20. Двигун підрозібрали, дивимось, ну просто мед, да? Дивіться, яка чистота, все класно. Тут теж все чудово. Свічки запалювання. Перша суха, друга суха, третя суха, четверта суха. Всі свічки абсолютно чисті, сухі, розходу мастила немає. Ні із-за ГБЦ, ні із-за блока циліндрів. Далі. Ремішок чудово, тут все сухо. Тепер перевіряємо зазори. Ось і все, машинка зібрана, працює. Працює чудово, чути трошки поршню, як тарахкотить ГБЦ, працює, працює тихо. Зауважень нема. Супер. Супер. Краса яка, да? Всім добра, друзі, підписуємось, ставимо лайки, присилайте свої ГБЦ в ремонт, приїжджайте по можливості, і сам я їх знімаю, ремонтую. Якось так. Ми працюємо далі.